Вітаю усіх на каналі Мистецтва Петриківського розпису. Мене звати Олена Харітонова. Сьогодні я підготувала майстер-клас, як намалювати гілочку вишні. Я сьогодні буду малювати свою гілочку на теці. Така в мене є тека. Тут знаходяться мої документи, і я вирішила її оздобити і прикрасити гілочкою вишні. Я вже нанесла малюночок і розвела фарби рожеве, два види рожевих і білу. Взяла щіточку номер 3, білочка, білячу, і буду малювати. Спочатку я вмочую в рожевий. Основний колір у мене буде рожевий. І буду вмочувати кончик у білу фарбу. Я, як завжди, перегортаю, мені так зручніше, ще раз наголошую, і почну малювати з оцих квіточок центральних. Просто намалювала коло, деякі квіточки в довільному порядку і гілочки. І другий ряд я ще отут рожевим пройдусь. Я завжди кручу, мені так зручніше.
Далі я продовжу працювати вже щіточкою потоньше. Це двоєчка, звичайна поні, дитяча, навіть не біляча щіточка. І тут у нас квіточки просто трохи поменше, і я взяла поменше номер. Продовжуємо. Зараз у нас ще я намалювала бутончики. Бутончики ми також так само малюємо, тільки менше пелюсточок. Після того, як ми намалювали наші пелюстки, нам потрібно їх обробити кошачим пензликом. Я взяла такий бордовий колір і зараз кожну квітку буду обробляти кошачим пензликом.
Так, ось ми обробили наші квіточки. Ще я хочу зробити такі маленькі тичинки. Я думаю, що я їх зроблю коричневим кольором. Зараз я розвела зелене, коричневе, будемо вже продовжувати працювати над нашою зеленню. Я хочу зробити листочки, дерево само, гілочку. Я беру зелений, трошки вмочую його в коричневий, можна навіть цей вишневий вмочити. І ми зараз будемо такі от робити листочки всередині самої квітки такі. Зараз я хочу зробити ще тичинки. Такі я беру темно-зелений, коричневий і спробуємо зробити такі тичинки. Зробила зараз тичинки темно-зелені, а ще поряд хочу зробити з цими темно-зеленими такі жовтенькі, такі ж самі, так само.
А зараз я беру щіточку, зворотню стороною, така в мене є, і буду тикати точечки доповнення до наших тичинок. А всередину квітки я одну точечку поставлю темно-зелену таку. Все, зараз я зроблю ще листячко. Я, мабуть, зроблю їх, основний колір візьму зелений, а края буду, мабуть, вмакати в бордовий. Як малювати листочок, я прикріплю, оставлю посилання в описі.
Так, а зараз нам потрібно ще обробити наші бутончики, закрити, що як вони з почечки, зробити листячка, як в почечки він. Я взяла синтетичний пензлик тоненький. Так, тепер нам потрібно намалювати наше стебло. Я більше буду його робити коричневим, зелений і коричневий. Так, ну і тепер нам обов'язково потрібно зробити петушіння. Я візьму кошачий пензлик і вже буду додавати такі коричневий, зелений, може такі наші травиночки різні. Ще потрібно пройти листочки наші.
Все, наша гілочка готова. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Якщо ви хочете, щоб я і далі працювала щось, то підписуйтесь. Наша гілочка завершена. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб я ще зобразила для вас. Ще останній штрих, коли висохне наша фарба, потрібно вскрити лаком. Ось такий у мене є лак універсальний, це лак акриловий, але бажано таким лаком десь в приміщенні пофарбувати не вдома. Він має дуже різкий запах. Тому бажано би вскрити. Якщо немає, то можна лишити і так, але можна і покрити.
Ось так наша папка має вже завершений вигляд після того, як ми покрили її лаком.